Вітаю вас, шановні партнери! Сьогодні хочемо розглянути досить важливе питання – це оригінальних мастил. Які ж потрібно обирати, щоб техніка працювала на повну потужність? CNH Industrial рекомендує Petronas, виробника, який знає, як захистити вашу техніку. Маємо моторну оливу 15W40 Axela для Case, Ambra для New Hollandів. Це моторна олива, яка підходить для двигунів без жорстких екостандартів. Маємо в наявності Unitec Plus 10W40 Axela і Ambra. Це покращений захист, покращений холодний запуск, ідеально підходить для двигунів із турбіною. Також маємо в наявності гідротрансмісійну оливу Axela і Ambra, яка забезпечує надійну роботу гідросистем. А також Petronas являється провідним виробником антифризу, який захищає від перегріву та корозії. Універсальне мастило Tutela Multigrease для надійного та довготривалого захисту вузлів тертя. Оригінальні мастильні матеріали – це про довговічність, про ефективність та про ваш спокій. Обирайте оригінальні мастила.